Привіт-привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. У грудні місяці у нас декілька важливих подій станеться, одна із яких у вашому знаці зодіаку. Е, перше, це у нас було новолуння першого числа, першого грудня у знаці зодіаку Стрілець. І воно на вас також впливає, тому що Стрілець – це у нас також вогняний знак, так, і він має на вас вплив. Ви відчуваєте цю енергію. І новолуння, воно дає нам нові енергії, воно дає нам нові ідеї. Хочеться, місяць росте, хочеться, енергія росте і хочеться починати щось нове. Але при тому всьому, в тому самому знаці Стрільця у нас ретро Меркурій до п'ятнадцятого числа. І от якраз енергія росте у нас до п'ятнадцятого числа, і Меркурій у нас ретро до п'ятнадцятого числа. Так от, коли ретро Меркурій, потрібно все перероблювати, дозавершувати, дозакінчувати. Подивіться, де у вас взагалі знак Стрільця знаходиться у вашій натальній карті, і по цьому новолунню на каналі є відео, подивіться також його обов'язково, тому що ця енергія вона буде діяти аж до п'ятнадцятого числа. Подивіться свої карти і також на що вам потрібно звернути увагу саме по новолунню. Новолуння давало нам такі поштовхи, е, так, щось створити, і дає далі, щось створити, щось починати нове. Але при ретро Меркурії ці всі нововведення потрібно вводити в те, що ви вже маєте. Потрібно розвертатися назад, дивитися в своє минуле і аналізувати, де що потрібно дозавершити, де що потрібно підправити, може якісь нові ідеї в ваш вже існуючий бізнес ввести, може якісь документи перепідписати, оновити якісь контракти, подивитися по-новому на якісь такі ідеї, так, ну, дивлячись, де у вас знак стрільця, де у вас знак Стрільця, там в тій сфері гороскопу, вам потрібно буде от якраз все, що доробити, все, що переробити, якісь, так, щось нове ввести, оце все по ретро Меркурію можна. По ретро Меркурію також у нас повертаються колишні, колишні ситуації, колишні партнери, з якими, можливо, потрібно до, до щось доробити, якусь карму, або якісь ваші друзі з минулого життя тут з'являться, і з ними почнеться нове спілкування по-новому, так, новий якийсь процес. От це все добре. Все, що абсолютно нове, нові підписання контрактів, там, де ви ще не були, не бачили, не, не відчували на собі, це все після п'ятнадцятого числа. Тому що е, по ретро Меркурію, якщо ви щось зробите, вступите в щось нове, інвестуєте гроші, купите якусь техніку, так, Меркурій – це у нас планета техніки, пересування, комунікації, документів, от все, що ви нове абсолютно по ретро Меркурію робите, Ви потім передумаєте або знайдете дешевше, або прийде вам техніка не та, яку ви хотіли, чи щось прийде пом'яте, поломане, треба буде міняти. І це просто така лишня буде вичерпана енергія. Тому краще все-таки почекати і краще цим зайнятися після того, як Меркурій піде уже в прямий рух. шостого числа розвертається Марс у вашому знаці зодіаку. Марс, він взагалі покровительствує у нас Овном більше, але Марс – це енергія, він діє взагалі, взагалі на всіх. І будучи в знаці зодіаку Лев, він буде на вас дуже сильно впливати. Тут вам, можливо, ви будете повертатися до якихось фізичних вправ, до занять спортом, так, минулого вашого, те, чим ви раніше займалися. Тут можуть підніматися якісь питання взагалі з енергією з вашою, так, з, які, з якоюсь вашою мотивацією, з вашими амбіціями, тому що Марс, він якби це перший, він дає нам поштовх, він дає нам імпульс. І будучи в ретро-русі ще й у вашому знаці, так, ну, якщо сонце, наприклад, у вас в Леві, то він у вас по сонцю у вас в першому домі знаходиться, але дивіться обов'язково і по асценденту також. Ем, так от, і він буде вас ніби повертати назад е, і давати переглянути можливість взагалі свого здоров'я, свого, своєї роботи, якихось буденних навіть справ, як краще взагалі ними займатися. Марс – це планета енергії, і коли він в ретро-русі, може не вистачати енергії. Прийдеться більше зусиль вкладати в те, щоб досягнути чогось. Е, Тут можуть по Марсу, це планета у нас також війни, це планета ем, так, боротьби, і тут якась боротьба може призупинятися або може заспокоюватися по ретро Марсу, чи якісь справи у вас не будуть мати е, якогось от прям руху зараз, і на цей місяць, от місяць буде Марс ретро, е, вони зупиняться і не будуть далі рухатися. Буде тут якесь обдумування, можливо, ситуації. Далі, сьомого числа у нас розвертається Нептун у знаці зодіаку Риби. Нептун покровительствує рибами. І це планета творчості, це планета емоцій, інтуїції, можливо, якогось такого, знаєте, ви леви, ви дуже творчі люди, насправді, тому що вам сонце покровительствує, вам відповідає п'ятий дім творчості в гороскопі. І тут у вас нарешті ніби як відкриється, так, тому що, в принципі, Нептун в рибах, дивіться, де у вас знаходяться риби у гороскопі, в, яку, в якій сфері, так, в, яку, в якому домі, в тій сфері життя у вас буде програватися. Ем, але, в принципі, будучи в рибах, він буде дуже сильний, цей Нептун, і він буде давати можливість творити, давати можливість домовлятися, виходити, можливо, на якісь творчі контакти. Люди у вас з'являться якісь у вашому оточенні творчі. Може, щось, що ви хотіли колись втілювати в життя, не до цього не доходили, зараз ви нарешті зможете оці всі творчі процеси свої підняти.
І взагалі цей місяць, він дуже добрий для того, щоб дозавершувати все. Тому що у нас ретро-Марс, ретро-Меркурій, вони нас повертають назад, кажуть, подивися туди, що, що ти там не доробив, і потім уже з тридцятого числа у нас буде новолуння в Козерозі, от там уже можна буде починати дійсно якісь нові справи і входити в новий рік уже з новими енергіями. На п'ятнадцяте число на повнолуння буде ще окреме відео, і на новолуння в Козерозі також буде окреме відео. Обов'язково підпишіться на канал для того, щоб е, слідкувати і щоб не загубити ці відео. Зараз давайте поїхали по картах, на що вам потрібно звернути взагалі увагу в цьому місяці. Обов'язково всі свої прогнози ми дивимося на сонячний, місячний і знак асценденту. Три основні знаки, які символізують саме вас, тому що ви не можете бути одного знаку зодіаку. Всі три знаки можна розрахувати абсолютно безкоштовно в інтернеті, і бажано би їх знати, тому що вони складають вас. Так? Дивіться карти, які повторюються, дивіться, взагалі, так, розклади будуть доповнювати один одного. Для всіх тих, хто хочуть особисті консультації, звертайтеся в дірект мого інстаграму або пишіть мені на почту. Всі реквізити, лінки ви знайдете в описі до цього відео. Ну що, поїхали, дорогі леви? Обов'язково, хто не підписаний, підпишіться прямо зараз на канал, ставте лайки і пишіть коментарі, як у вас програються карти. Перша карта для лева на грудень дві тисячі двадцять четвертого. Так, вісім мечей. І прекрасно ми починаємо цей місяць. Вісім мечей. Вам потрібно переглянути свої страхи. Насправді, все те, що ви собі, як ви себе блокуєте, насправді все те, що ви собі е, поставили якісь такі кордони, в бульку таку влізли у вашу, у ваші страхи, це всього лише ваші ілюзії. Цього не існує. Тут ніби ви, знаєте, боїтеся чогось, що, в принципі, дуже легко можна обійти, або його можна позбутися, або, в принципі, на нього просто не реагувати. Можуть підніматися якісь ваші страхи і зсередині, взагалі, цілий цей місяць, от Марс якраз таки, він може вас ретро-русі, він може вам давати якийсь страх роботи або страх, що щось зупинилося. Не бійтеся. Отут потрібно, це, це просто така, знаєте, ваша а, така ситуація, такий період, де вам потрібно це буде пропрацювати і позбуватися якихось оцих своїх ілюзій. Думайте дуже уважно, слідкуйте за своїми думками, за тим, що в вашій голові знаходиться. Тому що те, що ви собі думаєте, особливо на ніч, особливо зранку, коли прокидаєтеся, оцей от такий от постійний барабан в голові, який крутиться, воно ж потім все реалізується. Ви до себе це притягуєте. Тому фокусуйтеся тут більше на позитив, аналізуйте свої думки, ловіть себе на поганих думках і рухайтеся все-таки до позитиву. Далі, іще карта.
Для левів. Четвірка жезлів. Тут, скоріш за все, будуть якісь страхи на рахунок квартири або на рахунок вашої стабільності. В принципі, завершиться все дуже позитивно для вас. Ви тут будете мати так, хороше завершення, або сім'я ваша підтримає, або вас тут на якесь свято запросять, чи ви будете святкувати нарешті якусь справу. Сфокусуйтеся, можливо, на своєму домі. Може, вдома щось поламається, і ви будете переживати, що як це відремонтувати. Так? Ну, по ретро Меркурію, в принципі, все у вас вийде. Можливо, не ви самі по Марсу ретро будете мати сили це зробити, а хтось інший за вас це зробить. Але результат тут буде дуже хороший, дуже стабільний. Перестаньте боятися вирішувати всі справи на рахунок дому, на рахунок квартири, їх потрібно тут нарешті, знаєте, ви, ви ніби переживаєте, так, і відтягуєте цю ситуацію. От вам її потрібно дозавершити зараз. Карта для Лева. Сімірка кубків. У вас буде вибір. У вас буде дуже хороший вибір, і вам тут потрібно буде е, сфокусуватися на чомусь одному. Не улітайте в якісь свої ілюзії, е, не уявляйте собі там, так, якісь е, облачні замки. Е, вам потрібно фокусуватися на вашій цілі, розуміти, куди ви далі хочете рухатися, яким чином ви хочете рухатися, що ви хочете отримати від цієї ситуації і прийняти якесь для себе рішення. Так, воно може трішки затягуватися, можливо, якраз отакі ви боїтеся приймати оце от ваше рішення, так, ви боїтеся прийти, тому що по четвірці жезлів це у нас перший результат уже, так, це коли от якась справа у вас іде, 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 і тут ви маєте перший уже конкретний результат, де ви можете відпочити. От, і ви боїтеся зробити, ви боїтеся цього вибору, ви боїтеся брати на себе якусь відповідальність, так, але тут прийдеться вам її робити, прийдеться брати цю відповідальність. Фокусуйтеся на одній, максимум двох варіантах. Не розпилюйтеся на все, тому що ви просто нічого не встигнете і нічого не зможете зробити. Так, карта для Лева на грудень дві тисячі двадцять четвертого. Туз мечей, рішення буде прийняте, так, початок якийсь, якоїсь справи, це може бути якийсь початок з документальної сторони, це може бути якась новина, це початок якогось навчання може у вас бути, прояснення взагалі ситуації. Тут приходить якась ясність, розуміння, як рухатися далі. Це може бути якась пропозиція від когось, наприклад, по роботі, чи ви комусь будете так відправляти, наприклад, свій, ем, своє резюме. По тузу мечей також можете відрізати якісь ситуації зі свого життя, закінчувати, наприклад, або починати. В принципі, тут у нас перший крок, він починає, так, якщо ви тут відрізаєте когось, то у вас починається ніби якби новий процес, у вас починається новий шлях і е, новий цикл. Е, новий цикл уже в повній такій ясності. Беріть, головне, оцей меч у свої руки, так, робіть цей крок. Давайте далі дивитися.
Е, пропозиція тут буде якась, рицарь пентаклів. Подивіться, вам хтось може щось пропонувати, якусь роботу, наприклад, нову, або ем, це буде якийсь, може ви комусь будете так гроші платити або пропонувати тут щось, вирішувати якісь питання, може ви будете документи якісь робити, прийдеться за них заплатити. Так? Взагалі це у нас стабільного доходу карта, і це коли гроші приходять у нас постійно, е, приходять постійні такі якісь фіксовані суми, ви себе відчуваєте взагалі в фінансовому плані, ви себе будете відчувати дуже комфортно і добре. Це може бути кудись поїздка по роботі, наприклад, вам запропонують, або взагалі тут справи, вони будуть рухатися повільно, тому що це у нас рух рицарі, а пентаклі найповільніший рух. Не спішіть, вам потрібно крок за кроком дуже обдумано робити всі ваші дії. Вам тут треба мати ясність, вам потрібно, щоб, можливо, хтось вам допоміг, може тут адвоката вам якогось треба, або е, так, взагалі якісь поради від когось, да, щоб знати, як далі рухатися, як вам йти. Може, до вас хтось приїде з подарунками тут, не, неочікувано, от просто вам позвонять і скажуть, також мечі – це у нас все, що е, воздушно-капельним путем передається, так, це у нас всі розмови по телефону, це десь якісь новини, хтось щось вам розказав, почули, і ви знаєте, що до вас хтось їде, і їдуть до вас не з пустими руками. Так, і ще карта для левів. Так. Королева мечей. Королева мечей – це у нас жінка е, така дуже чітка, спокійна, беземоційна. Е, це у вас може бути, так, це може бути якийсь адвокат, це може бути людина, лікар, наприклад, або вчитель, так, хтось буде, оця от, можливо, ви починаєте якесь навчання, так, і ви платите гроші цій королеві мечей, це у нас близнюки, терези або водолії, по знаку зодіака можуть бути, повітряна стихія, або це просто буде людина, яка буде от, е, цим займатися. Так? Вона буде е, дуже чітко приймати рішення, підписувати якісь документи, передавати вам якусь інформацію. Взагалі це люди, в яких дуже багато інформації в голові, які можуть вас чогось навчити, які можуть з вами так передати її вам, можуть вам щось розказати більше, ніж ви знаєте. Взагалі тут може якесь підвищення кваліфікації, або ви будете на роботу наймати, наприклад, таку людину, і ви будете переглядати тут, так, переглядати її е, резюме, будете переглядати це резюме, так, і будете пропонувати цій королеві мечей щось. Або це може бути зустріч такої жінки, вона може вам просто фігурувати в вашому житті, особливо для чоловіків, в принципі, для жінок також. Це може бути якась подруга, так, яка буде вам, вас наставляти, або це може бути дійсно якийсь наставник. Чи жінка, якщо ви тут зустрічаєте королеву мечей, до речі, Е, <clears throat> водолії. Левам дуже сильно підходять водолії, тому що леви, взагалі, який знак вам підходить, той, що стоїть напроти вас у е, гороскопі, у цьому колі, так, тому що лев, він завжди хоче бути на першому плані, так, вам сонце покровительствує, ви маєте бути в центрі уваги, ви любите, коли вся увага йде до вас, ви любите бути на сцені. І тут королева мечей, водолій особливо, у них взагалі така кармічна задача, що вони е, люблять бути на другому плані. От вони е, завжди от такі актори другої ролі. Їм, в принципі, це підходить, їм це подобається, вони дуже багато чого можуть робити саме на цій ролі. От вони не люблять бути в центрі уваги, як вони більше люблять допомагати комусь. І тут така от жінка вам би підійшла навіть у роботі, у колеги можуть бути, або якийсь друг, наприклад, у вас такий може з'явитися, з ким ви зійдетеся і будете пропонувати, можливо, якусь співпрацю. Так, е, карти для левів на грудень дві тисячі двадцять четвертого. Четвірка кубків, очікування тут, але подивіться, на дні колоди карта мир. Тож ситуація, вона, в принципі, завершення, будете очікувати якогось завершення, ви будете очікувати закінчення циклу, можливо, переходу на новий рівень, може, початку чогось. Дайте собі час подумати, не спішіть по четвірці кубків. Тут ніби, знаєте, от така погода ще не та, щось не підходить, потрібно зачекати. І, можливо, також вам будуть пропонувати щось, те, що ви вже маєте. І ви будете думати, потрібно мені це чи не потрібно. Так, це може бути зовсім якась паралельна ситуація чи інша, де вам потрібно буде дати час, так, на вибір собі. І ще карта для левів. Ой, подивіться, ви в кінці кінечному ви домовитеся, ви виберете те, що вам дійсно потрібно. Карта закохані. Тут, може, ви будете чекати підтвердження зі сторони когось, може, ви будете самі обдумовувати, як би краще з людиною вийти на контакт, підписати якісь домовленості. Все буде так, як потрібно вам. Тут все завершиться якимось таким примиренням. Або це зустріч коханої людини також, це закохані старший аркан. Ви можете зустріти людину, яка вам буде імпонувати, людину, яка буде вас підтримувати. Це може бути просто в професійній сфері якась людина, це може бути в коханні, може колишні до вас повернуться, і ви знову з ними почнете оцю нову історію, але, скоріш за все, тут більше вже нас до кінця місяця, ви вже будете очікувати тут якоїсь так відповіді. Ви її отримаєте. Взагалі справи будуть завершуватися так, як потрібно вам. Може, ви тут отримаєте якесь запрошення до когось на весілля. Також таке у вас може бути. Так, і остання карта для левів на грудень дві тисячі двадцять четвертого.
Ой, прик... <laughs> просто підтвердження. Подивіться, у нас це молодший аркан, а це старший аркан Таро, так, і це двійка кубків, це майже те саме. Подивіться, знову ті, той самий результат. Домовленість, співпраця. Ви зможете, оцей ваш страх на початку місяця, так, що ви не знаєте, куди вам йти, що вам робити, і самі собі ставите якісь кордони, абсолютно необоснований. От просто відпустіть ці всі страхи, тому що до кінця місяця ви зможете закрити всі свої питання. Ви зможете, так, може ви тут будете от дійсно комусь щось пропонувати, або вам будуть пропонувати, і ви, в принципі, вирішите прийняти цю пропозицію. І тут на кохання теж дуже круті карти, хто шукає свою половинку, у кого вже є партнерські якісь відносини, так, то вони тільки покращаться. Тут іде зміцнення якихось таких сімейних вуз, тут іде зміцнення взагалі вашого будь-якого спілкування, партнерства з іншими людьми. Супер взагалі, леве. Так, і оракул вам. Карта для левів, оракул. Так. Коннект з землею. Вам потрібно, вам потрібна взагалі емоційна, можливо, стабільність, може на природу кудись поїхати. З своїм родом попробуйте попрацювати, хто займається практиками, обов'язково тут, знаєте, тут місце сили, може вам треба поїхати кудись до свого роду, або просто робити медитації, де ви сидите, сидите під деревом вашого роду, так? Ви спілкуєтеся зі своїм родом, і е, тут у вас будуть помічники. Подивіться, енергія просто з землі йде через ноги до вас, і ви її мусите приймати. А енергія землі – це про стабільність, це про комфорт, це коли ви кріпко стоїте на ногах і добре себе почуваєте. Тому тут в цьому місяці не переживайте ні за що, просто думайте про, більше про свій комфорт, вирішуйте, вирішуйте всі питання з нерухомістю. Тут вони дуже-дуже будуть вам важливі в цьому місяці. Ось такий у вас вийшов розклад, дорогі леви, на грудень дві тисячі двадцять четвертого. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!